Вітаю, друзі! Будемо говорити про тишу, але спочатку про звуки, <laughs> тобто протилежність до тиші. Все-таки Різдво, Новий рік, ну як тут не потішити, не підняти настрій чимось таким дуже дитячим, щирим, безпечним, надійним, коли батьки ще були живі і вони були Дідами Морозами. Френк Сінатра, так, це він на фоні ялинки різдвяної новорічної. Чому показую його? Тому що Sony перевидала ось цей альбом. Альбом не новенький, але одразу скажу, що один із, можливо, найкращих збірників. Ну, він так і називається: Френк Сінатра, Christmas with Frank Sinatra. Лімітоване видання на вінілі і на CD. Це ремастер з оригінальних плівок від Sony. І тут зібрано, як на мене, найкраще. Принаймні, я його прослухав, просто бомба. Просто бомба, дійсно пірнув якесь безтурботне дитинство. Але життя заставило винирнути з нього. Тому не буду довго розповідати про Френка Сінатру. Взагалі не буду про нього розповідати, тому що, по-моєму, вже діти знають. Не дивуйтесь, що я показав два QR. Я не зміг знайти, а вініл то в мене є, а от я не зміг його знайти, саме цей вініл, <clears throat> на просторах YouTube. І тому показую <clears throat> два посили за двома QR. Ви будете заходити, зайдете на різні варіанти, де звучать різні пісні з цього альбому. Тобто різні збірники, але вони там звучать. Ну, принаймні, різдвяний настрій.
Голос Сінатри, який іноді не співає, а розмовляє з тобою. Ви точно знайдете за цими QR і далі вернетеся в тему. Давайте поговоримо про тишу. Тишу незвичну, тому що мова про тишу, в якій ти нервуєш, яка заставляє тебе щось дуже швидко починати робити, дріботіти. От психологія тиші. Чому ми іноді боїмося мовчати? Знаєте, все-таки я психотерапевт, а значить, проводжу якусь роботу з пацієнтами. І сьогодні була робота, і вчора була робота, не дивлячись, що була неділя. І от бувають моменти в терапії, коли виникає між тобою і твоїм пацієнтом тиша. Такі речі виникають і індивідуально, виникають в груповій, там ще більш це відчувається. Коли кілька людей, 3, 4, 5, 10, 15, і всі замовкають, і наступає тиша, яку боїться порушити. От страх порушити, от таке відчуття, що ти навіть дихання своє починаєш контролювати, щоб воно не було шумним і не привернуло до тебе увагу в цій тиші, а тим більше там скрипнути кріслом чи кашлянути і тим самим порушити от напружену тишу. От я задумуюся, чому виникає ця тиша. Не тому, що я технічно, як терапевт, там підігріваю її. Ні, я можу використати тишу з благими якимись намірами, з метою покращення контакту, заставити людину вернутися до себе, але я одночасно розумію, що є речі, коли тиша є для нас провокатором. І тоді я думаю, що дійсно вона заставляє нас, оживають якісь навіть страхи, і ми боїмося цієї тиші, ми боїмося замовкнути. Тиша, власне, як дзеркало, коли зникає шум. І коли зникає шум, що ти чуєш? Ну, як мінімум, власні думки, які роками топали в якомусь інформаційному потоці, швидко відгукувалися на зовнішні подразники у вигляді розмови, спілкування, зосередження, перетворення їх в слова на папері, тепер уже в електронному просторі і так далі. Але якщо все це раптом забрати і виникає ось цей вакуум, тиша, то твої думки стають голосними. Тільки не сприйміть, що я зараз говорю про галюцинації, ви ж прекрасно розумієте меж, коли ми говоримо про патологію чи норму.
Я переконаний, що людина стає, от людина 21 століття, сучасна людина стає звуково залежною, залежною від звуку. Для неї тиша – це провокатор. Звукова залежність – це постійний якийсь фон. От немає такого моменту, чому люди, коли попадають в якусь депривацію звуків, умовно кажучи, навіть в лісі ж немає тиші, але все одно ти вириваєшся з міста, кудись виїжджаєш, чи, ну, основне, щоб там було поменше якогось руху, ти відчуваєш якусь ніяковість, щось на тебе починає давити, тому що зникає твій фон. А фон – радіо, Netflix, музика, клацання, шуродіння, а тепер ще й та біда під назвою сирени, бабахання і так далі. Звукова залежність – це постійне, в чому ми живемо. І ми не можемо не реагувати на оцю залежність, і ми все одно живемо. Залежність передбачає, якщо в мене виникає тиша, я буду шукати джерело звуку. Для того, щоб не зустрітися з власними думками, щоб не спровокувати себе до якихось глибоких запитань, на які немає часу, а давайте послухаємо цей диск, і я що воно взагалі рекомендував, давайте його послухаємо, а потім ми якось відпочинемо, буде тиша. Ага, впевнений, що це тиша. У мене таке враження, що ти із фону, сучасна людина, із постійного фону звуку, телевізора, телефону, гаджетів, миттєво завалюється в сон, щоб проснутися від звуку і поринути в цей звук і цілий день бути в цьому звуці. Ти живеш в суспільстві, як в шумовій машині. Навіть розмови про спокій відбуваються, як правило, гучно. Ніколи не звертали увагу, як люди розмовляють на вулиці. А на базарах, на ринках, ого, там ще є різниця одна, яку я давно зауважив. В молочних рядах розмовляють більш м'яко, спокійно, а там, де м'ясо, просто вигукують і кричать. От підете перед Різдвом на якийсь столичний чи якийсь інший ринок, зверніть увагу на той і той, на стиль поведінки, перемовини між тими, хто стоїть по ту сторону прилавка. Ну, дійсно так. Тиша як провокатор, тиша, від якої ми почуваємо себе ніяково. Тиша – це не вакуум, це не порожнеча, це новий простір, навіть, чесно кажучи, незвичний для людини, яка живе в шумовій машині під назвою соціум. Це простір, де щось більш глибоке, можливо, навіть сказати патетично, там, де істина. І в самому мовчанні народжується якесь розуміння, а не в балачках. Можна багато говорити, обмінятися думками, сперечатися, а потім В вакуумі, в тиші відбудеться оце клац, ось ця кристалізація. Тобто не фон, не шумовий фон, не відволікання, не десяток голосів, перемовини по телефоні. А тоді, коли ти звертаєшся зовсім до іншого, ти наче заходиш в інший простір, не властивий взагалі сучасній людині. Я ж сказав, що сучасна людина – це людина, яка залежна від звуків. Це моя думка. А звідси і висновок, що мистецтво слухати себе, спробувати не через медитацію, хоча це такий, можливо, трохи полегшений варіант, а просто бути присутнім в тиші, без форми, без цілі, без мети, поринути і побути, витерпіти цю тишу для того, щоб щось народити на виході. Тому що все одно життя тебе заставить пірнути звукоряд, фоновий шум, в галаси, в музику, скреготіння, голоси. Друзі, від тиші <laughs> перевертаємося до хорошої музики. Френк Сінатра вам в допомогу, він нагадає, що наближається свято, як би там не було. Наближається велика магія. Як для мене, це магія того, що ти втрачаєш разом з дитинством. Ну, а відносно тиші, ну подумайте. Згадайте себе в тій чи іншій ситуації, коли ми замовкали, не примусово, самі замовкали. І що це нам давало? Але для початку думайте, друзі, думайте. До зустрічі.